Онкологія не від того, що клітини починають помирати, стається. Онкологія стається від того, що кожен раз, коли у нас діляться клітини, у нас з'являються клітини, які мають певні відхилення, певні помилки. Якщо ці клітини починають ділитись, їх не поглинає імунна система, не вбиває їх, а вони кожну хвилину, не знаю, кожну годину, кожного дня з'являються в організмі людини. І якщо у людини послаблений імунітет, проблеми з якоюсь певною частиною тіла, з легенями, з ще якоюсь штукою, тобто якісь фактори, які впливають на те, що там послаблюється імунітет. Взагалі не тільки імунітет, там дуже багато різних типу причин, але коли все це в сумі застакується і лімфоцити не бачать ту клітину, яка є мутованою і яку треба знищити, в цей момент і починається онкологія. В цей момент починає ця клітина ділитись безконтрольно і розвиватись. Але так як вона дефективна, вона починає наносити damage. Воно розростається, воно хаває дохіра ресурсу організму, але при цьому воно не працює так, як потрібно організму. От це і є онкологія.